Можна бути чорним, можна бути білим, можна носить пейси, можна кепку клином. Головне людині бачить саму суть. Раз, два, три, чотири, п'ять. Русские сосуть.
Здрасте.
Бажаю міцного та непохитного. Представник маленького, але дуже дієвого підрозділу. Хочу подякувати підписникам канала Бас Оф. Так точно. Ми зробили це разом, і цей гарний коник я прикладу максимум зусиль, щоб він якмога найбільше жив і допомагав нам бити клятих москалів. Окупанти мають повиздихати. Я хочу подякувати Сергію Хоміку, звичайно, побратим, друг справжній. Івану Лиськіву зі Львівщини, Анічки Гін, Павлу Кузнєцову з США, Степану Наконечному, пані Далі з Литви, від усього серця. Дякую братям литовському народу. Білочки Веселі з Кам'янця-Подольського, Семеничу, Олешка Дубінкер, тобі особисте вітання. Спільноту чату 520-го мікрорайону, мою подружанню Ларочку, кума мого за цей чудовий багажничок хендмейд під РЕБ. От, кунг ще встановимо, а так машина гарнюня. Окупанти мають повиздихати. Іншого шляху у нас все одно нема. Поки живемо, боремось. Борімося й поборемо. Слава Україні!
Героям слава!
На автопилоте.
Поїхала воювати наша ступа. Друзі, я вам дуже вдячний за те, що ви робите. Без вас ця робота не була б ніколи виконана. Зараз ми продовжимо збір і продовжимо його вже на новий РЕБ. Я переоформлю банку, напишу все, що треба зробити, але починаючи з сьогодні, вона ще не дороблена, але ми доробимо. Грошей на ступу вже вистачає. Нам потрібен новий РЕБ. Захищати хлопців. Давайте це робити.